Це США, це Європа, а це Україна. Трамп та Європейський Союз сваряться та перекладають відповідальність одне на одного. Тим часом в Кремлі сидить Путін і потирає руки. Цікава картина складається. Давайте будемо сьогодні розбиратися, до чого може призвести цей геополітичний пінг-понг. Ви поки сходіть, заваріть собі чайок, візьміть якихось смаколиків, тому що так завжди цікавіше дивитися. А ми починаємо. Поїхали. Завжди здавалося, що Європа та США ось так тримаються одне за одного. Ще пак, спільні цінності, спільні інтереси, спільна безпека. Але схоже, що цей усталений світовий порядок почав тріщати по швах, і розбіжностей стало більше, ніж схожостей. Сполучені Штати кажуть: Європа, це ти маєш взяти відповідальність на себе за безпеку на континенті. Європейці кажуть: ні-ні-ні, ми можемо взяти відповідальність за безпеку на континенті лише коли ми разом, тому що ми в одному трансатлантичному альянсі. Це ви маєте відправляти війська в Україну, кажуть Сполучені Штати європейцям, адже це ваш континент. Ні, ми самі не впораємося, і якщо ми разом в цьому альянсі, то ми разом маємо заходити і разом маємо виходити, відповідають європейці американцям. Трамп каже європейцям: мені потрібен ваш острів Гренландія для того, щоб збудувати там базу і організувати безпеку на континенті. Європейці йому відповідають, що ти як Путін, ти що, хочеш анексувати суверенну територію? Лібералізм, мультикультуралізм та рівноправ'я про свої цінності заявляють європейці. Трамп їм у відповідь каже, існує лише два гендери – чоловік та жінка. Європейці говорять, ми маємо приймати біженців та мігрантів. Трамп, у свою чергу, оголошує їм війну і саджає у в'язниці. Ще один камінь спотикання – це НАТО, а конкретно витрати на оборону. Трамп говорить європейцям, витрачайте, будь ласка, не 2%, а 5% на оборону, для того, щоб ми могли організувати безпеку на континенті в рамках Трансатлантичного альянсу. Європейці кажуть, у нас немає такого ресурсу, щоб витрачати не 2, а 5%, тому що у нас багато внутрішніх проблем, і ми просто цього не потягнемо. Торговельні війни – це ще одне поле битви. Сполучені Штати не задоволені регуляторною економічною політикою європейців і кажуть, що вони встановлюють дуже високі мита для американців. І в свою чергу ті ж американці відповідають тією ж картою і так само встановлюють високі мита для європейських товарів. Геополітичний пінг-понг торкнувся і клімату. Бури, крихітко, бури, каже Трамп. А європейці кажуть, пробури собі голову. Ми хочемо на електрокарах їздити, ми хочемо встановлювати вітряки та сонячні панелі. Це я вам в загальних рисах окреслив холодний протяг конфронтації, який все більше відчувається між Сполученими Штатами та Європою. Далі будемо розбирати кожен пункт окремо, але, звісно, я буду зупинятися на тих, які стосуються України, і на тих, які матимуть вплив на Україну.
Один з елементів конфронтації, який напряму впливає на Україну, це організація безпеки на континенті. І тут Європейський Союз та Сполучені Штати входять в дуже потужну конфронтацію, тому що вони намагаються грати в геополітичний пінг-понг і перекладати відповідальність одне на одного. Європейці апелюють до американців тим, що ми все-таки союзники і ми маємо спільно організувати безпеку на континенті. Американці ж відповідають європейцям, що ви недостатньо вкладаєтеся в цю безпеку і тому маєте більше грошей платити, тобто підвищити, як я казав раніше, з 2% до 5% витрати від свого внутрішнього валового продукту на оборону. Мотив США зрозумілий. Росія – ворог, це безперечно, але між нами є Атлантичний океан, і ви від нас далеко. А ви, європейці, дуже близько від Москви, до вас там буквально 2-3 дні ходу танками. Тому будьте ласкаві, вкладайтеся більше і організовуйте цю безпеку. Європейці ж, наприклад, говорять, що ні, ми всі маємо разом це організувати. І якщо, наприклад, відправляються якісь війська в Україну, тому що багато було розмов про те, щоб направити в Україну, можливо, війська з Франції, можливо, з Великобританії і так далі. Поки що це все на рівні розмов, але менше з тим, значить, цей ґрунт зондується. І в цьому контексті європейці говорять, давайте або разом заходити в Україну як трансатлантичний альянс НАТО, або ми тоді не будемо заходити взагалі. І в цьому контексті я став свідком дуже цікавої дискусії на Всесвітньому економічному форуму у швейцарському Давосі. Я взагалі, по-перше, хочу сказати, що цей холодний протяг між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, він відчувався протягом всього Всесвітнього економічного форуму. На кожній дискусійній панелі виникало питання, так хто ж має взяти на себе відповідальність, так хто ж має зробити перший крок вперед, а хто має поступитися і так далі. І насправді дуже репрезентативною був один діалог під час дискусії, яка якраз стосувалася організації безпеки на континенті. Ця дискусія, вона точилася між двома людьми. Вольфганг Ішингер, це німецький дипломат, і Ніл Фергюсон, це американський вчений. І я просто залишу це без коментарів, щоб ви послухали і зробите свої висновки.
This is a European issue. You handle it.
США нам кажуть: Україна – це ваша проблема, а ми не можемо відправити лише європейські війська в Україну без американських.
We cannot handle it. We don't have the power, we don't have the deterrence capability, etc.
Є правило: заходимо разом і виходимо разом, якщо ми НАТО.
In other words, what I would suggest is that there will, my solution would be troops from India, if you, as a German, I would say troops from China.
Європа не має достатньо сил та ресурсів. Що б я порадив? Там, звісно, мають бути якісь європейські війська, але їх повністю не прийме Путін. Моє рішення – там мають бути війська Індії та Китаю.
Putin is not going to start a war against Chinese troops on the Ukraine.
Путін не почне війну проти китайських солдатів.
That is the single worst idea I've heard at Davos in 10 years.
Це найгірша ідея, яку я чув у Давосі за 10 років.
Because German troops couldn't possibly do anything useful without Americans to hold their hands.
Це жалюгідно. Ви хочете, щоб вас захищали усі, крім вас.
God damn it.
Німці мають встати і взяти на себе відповідальність за європейську безпеку.
This is pathetic. This is truly
Що ви, дідько, робите у 2025-му?
So Friedrich Merz, I look forward to reading your wife's book.
Ви перекладаєте відповідальність на китайців.
I hope.
Власне, в особі цих двох людей ви могли зрозуміти, як ставляться Сполучені Штати до Європи і як Європа ставиться до нинішньої американської адміністрації. Але у мене до вас є питання. Німецький дипломат запропонував, щоб у миротворчому контингенті були індійські та китайські війська. Як ви думаєте, це доречна ідея чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Йдемо далі. Зазвичай, як ви знаєте, після інавгурації їдуть до тих, у кому бачать своїх союзників, партнерів і з ким взагалі далі будуть будувати якісь відносини, укладати якісь угоди і таке інше. Тобто до того, ким вважають себе справжнім партнером. Плюс це дипломатичний сигнал. Так от давайте зараз будемо розбиратися, до кого має поїхати Трамп. Ми ще точно поки що не знаємо, але закордонна преса пише про те, що Трамп має організувати свій закордонний візит або в Саудівську Аравію, або у Велику Британію. Зауважте, Трамп збирається летіти не в Брюссель, ні в Париж, ні в Берлін, тому що, очевидно, не бачить союзників у європейцях. І другий момент, він, очевидно, не бачить сильних гравців в старій Європі. А от, наприклад, з саудитами чи з британцями можна порішати багато питань. Давайте почнемо з саудитів. Тут ціни на нафту. Якщо ви пам'ятаєте, то Трамп, коли погрожував Путіну, він казав, що опосередковано, скажімо так, погрожував Путіну, він казав про те, що Росія може потопитися в своїй власній нафті. Це не дослівна цитата, це те, як треба перекладати на людську мову те, що сказав Трамп. А він сказав конкретно те, що війну в Україні можна завершити, якщо понизити ціни на нафту. І з ким, як не з саудитами, вирішувати це питання. І ще хочу зазначити, що в 2017 році Трамп перший свій візит за кордон здійснив якраз в Ер-Ріяд. Якщо ви пам'ятаєте, він ще танцював з саудитами, у них є такий національний танець мечей, і Трамп дуже кумедно виглядав, і ці кадри облетіли всі світові медіа. Тому з саудитами можна вирішити багато питань. Можна зброю їм продати, можна домовитися про зниження цін на нафту і таким чином впливати на світовий глобальний порядок. І чим ще цікаві саудити, на відміну від європейців? Тому що європейці, на думку Трампа, це такі в'ялі, нерішучі, які не можуть вирішити якось швидко якесь питання, заскорузлі, які рухаються невідомо куди і в переважній більшості не мають національно-центричної ідеї. А от що стосується саудитів, тут все чітко і зрозуміло. Це національно-центрична країна. І те ж саме, до речі, можна сказати про Велику Британію. Тому що британці насправді показали характер, коли ще вийшли з Європейського Союзу. Всі ви пам'ятаєте Брексіт. Вони існують відокремлено.
Це теж національно-центрична країна, і Трамп насправді теж вважає цю країну дуже сильним партнером. З ними так само можна говорити про зброю, з ними так само можна говорити про безпеку на континенті, тому що це, на думку Трампа, одна з найбільш незалежних націй на цьому континенті і одна з найбільш сильних. Для нас в контексті економічної та воєнної безпеки, звісно, важливі і європейці, і американці, тому що вони нам найбільше допомагають, і це наші головні союзники. І ось тут виникає цікавий момент, який теж проглядався на Всесвітньому економічному форуму у Давосі. Зеленський та його команда вирішили зробити потужний крок вперед, я б так сказав, і продуманий крок вперед. Можливо, вони радилися з дипломатами чи ще з кимось, але те, що Зеленський говорив на Давосі, було дуже правильним в контексті потенційного лідерства України. Він говорив про те, що Європа та США мають насправді помиритися, і що сильна Європа – це дійсно запорука безпеки на континенті, але без США цього, скоріш за все, не вдасться. І тому давайте працювати якось разом. Це насправді дуже правильна стратегія, коли ми не намагаємося показати, з ким ми хочемо більше дружити, і не намагаємося пристати до одного табору, а працюємо з обома нашими потужними союзниками абсолютно рівноцінно. Криза – це насправді завжди широке поле можливостей. І, на мою думку, Україні зараз треба взяти на себе лідерську роль в контексті того, що вона може стати таким певним клеєм між цими двома союзниками і, можливо, подолати цю конфронтацію або принаймні бути тим суб'єктом, який допоможе цю конфронтацію подолати. Тепер давайте розбиратися з мотивами обох сторін. Чому так вчиняють Сполучені Штати Америки і чому так вчиняють європейці? Справа в тому, що у кожного з цих суб'єктів у них є таке поняття, як внутрішня політика. Ми тут багато говоримо про зовнішню політику, але вона завжди є наслідком внутрішньої політики. Як ми знаємо, і в Європі, і в Сполучених Штатах набирають обертів популісти. І насправді Трамп є популістом, і ті європейські сили, за які зараз голосує багато європейських виборців. І в цьому контексті, принаймні всередині Сполучених Штатів Америки, наростає ізоляціонізм. Make America Great Again або America First, називайте як хочете, але наратив зрозумілий. І як ми бачимо, внутрішньополітичні процеси виливаються у процеси зовнішньополітичні і напряму впливають на нас. Тому Україні в цьому контексті дуже важливо урізноманітнити співпрацю з різними партнерами. Ми проговорили, що так, у нас є два ключових партнери – це Європейський Союз та Сполучені Штати Америки, але насправді треба подивитися в бік того ж глобального півдня, можливо, співпрацювати з якимись африканськими країнами і від кожного отримувати якусь користь і, звісно, давати свою користь цим країнам. Тому що коли наростає така конфронтація, насправді невідомо, чим вона закінчиться. І щоб ми не лишилися біля розбитого корита, ми маємо зараз налагоджувати оці зв'язки абсолютно з усім світом. Геополітична конфронтація між Сполученими Штатами та Європою, очевидно, може призвести до того, що Союзники будуть не так, як раніше, надавати нам допомогу, тому що у них будуть якісь внутрішні проблеми, вони будуть сваритися одне з одним і так далі. І тому ця допомога, яка зараз, скажімо так, уніфікована, вона може перестати бути уніфікованою, і кожен з партнерів має розбиратися, як допомагати Україні далі. Для Штатів, очевидно, тут криється інша небезпека. Вони можуть просто втратити лідерство в цьому регіоні. Справа в тому, що якщо Європа ставатиме все більш сильнішою у воєнному, економічному та політичному планах, то ми можемо створювати з нею окремо якісь союзи. Але насправді потенційна автономія Європи – це палиця з двома кінцями. З одного боку, якщо Європа стає більш сильною і більш автономною, то це відкриває нам нові можливості для співпраці з Європою. І коли Європа відчуває, що за її спиною, чи я б навіть сказав, не за її спиною, а перед нею стоять Сполучені Штати, вона може себе поводити одним чином. А коли вона розуміє, що Сполучені Штати, вибачте, не прикриють, тоді вони можуть більш активно співпрацювати з Україною, створювати якісь навіть там, можливо, воєнні альянси, економічні альянси, і це просто посилить єдність Європи та України. Але з іншого боку, якщо Європа стане більш автономною і не буде оглядатися на США, то це для нас є потенційною загрозою, тому що Європа може вдатися до ізоляціонізму і, наприклад, зменшувати санкції для Росії, тому що, як ми знаємо, Європа завжди була дуже потужно пов'язана з Росією різними там економічними і політичними зв'язками. Тому тут треба, знаєте, як еквілібрист політичний Україні себе поводити і дуже акуратно діяти в цій ситуації. Але насправді не виключений варіант, що ця конфронтація може закінчитися неочікувано дружбою, ще більш тіснішою дружбою між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. А чому так може статися? Тому що, наприклад, якщо Росія почне ще більш потужну військову ескалацію, або якщо, наприклад, Китай почне більш потужну економічну ескалацію, то у них просто не залишиться виходу, як об'єднуватися проти спільного ворога. І тут для нас знову виникає діалектика, тому що з одного боку ми не хочемо наростаючої конфронтації з боку Росії, воєнної конфронтації, і явно ми не хочемо наростаючої конфронтації економічної з боку Китаю, тому що це дестабілізація, це ізоляціонізм і це знову торговельні війни. Але якщо так станеться, і це буде вимушена дружба Сполучених Штатів та європейців, вимушена, я не надаю тут насправді негативної конотації. Якщо ця дружба все-таки станеться, то для нас це теж буде позитив, тому що насправді ми ж розуміємо, в якому таборі Україна. Вона точно не піде в табір на схід, вона піде в табір на захід. І вона в цьому західному таборі теж буде потужним і сильним партнером. Ще одна потенційна небезпека від цієї конфронтації, але вже не економічна, а воєнна для нас. Вона полягає в тому, що коли союзники Перестають бачити ворога в одній особі, наприклад, в особі Володимира Путіна та Росії, і починають чубитися одне з одним, то ось цей бачить ворога в цьому, а цей бачить ворога в цьому. І ось цей образ загального ворога, який є справжнім ворогом, він трохи розмивається. І насправді ця ситуація може сильно допомогти Путіну, тому що для нього це вікно можливостей, в тому числі у воєнному плані. І в цьому контексті наведу вам ще один дуже цікавий приклад, який я почув на Всесвітньому економічному форуму у Давосі. Це був український сніданок, дискусійна панель, звісно, про російсько-українську війну. І якщо я не помиляюся, то прем'єр-міністр Хорватії, я можу помилятися, але точно якийсь європейський політик, він сказав, що ми маємо розуміти, де сидить ворог. Ворог сидить в Кремлі і він сидить у Москві. Але ми дуже часто зараз стикаємося з тією ситуацією, що із Заходу, тобто із Вашингтону, тикають пальцем на нас і вважають, що ми є ворогом. І ця ситуація є потенційно небезпечною. Добре, що в Європі це усвідомлюють, що я можу сказати. Так. Воєнна ескалація в Україні як наслідок конфронтації між Сполученими Штатами та Європейським Союзом – це не єдина загроза. Тому що насправді Путін КДБшник, який як ніхто знає ось цей прийом. Розподіляй та володарюй. І, власне, коли він бачить, що союзники роз'єднані, то він може використати поле можливостей для ескалації, можливо, навіть в іншій країні. Ну, тобто створити ще одне вогнище конфлікту, можливо, там на Близькому Сході. Ми не знаємо, де це може утворитися, але з огляду на Росію ми розуміємо, що це може виникнути будь-де, де стикаються інтереси Сполучених Штатів та Росії. Як я казав раніше, в Сполучених Штатах та в Європі відбувається наростання популістських політичних сил. І насправді ця конфронтація може ще більше загострити цю ситуацію, і ці популістські сили, як всередині Сполучених Штатів, так і всередині Європейського Союзу, можуть тільки набирати оберти. І цей маховик може настільки сильно розкрутитися, що навіть вплинути на українців, які знаходяться за кордоном. Що я маю на увазі? Наприклад, європейські популісти, які потенційно можуть прийти до влади, вони почнуть закручувати гайки в контексті міграційної політики. І якщо це станеться, то очевидно, що це вплине на мільйони українців, які зараз знаходяться в Європейському Союзі. Трохи поза увагою лишається кліматична конфронтація, але я хотів би коротко на ній зупинитися, тому що вона теж має на нас вплив, зокрема економічний. Дивіться, складається така ситуація, що між Сполученими Штатами та Європейським Союзом немає спільного бачення щодо глобального потепління і боротьби з цим глобальним потеплінням і взагалі зі змінами клімату, тому що Трамп знову вийшов з Паризької кліматичної угоди. А якщо у союзників, таких глобальних союзників, немає спільного бачення, то вони будуть точно менше інвестувати в ці проекти. І, наприклад, якщо якісь такі проекти були в Україні, або, наприклад, був план запровадити якісь такі проекти в Україні, то, звісно, це були інвестиції.
І якщо немає спільного розуміння і спільного погляду між союзниками на те, як треба боротися з кліматичними змінами, то, звісно, ці проекти, які вже існують, будуть згортатися, а нові навряд чи будуть відкриватися. І це насправді дуже чутливе питання інвестицій, тому що гроші нам дуже потрібні, а особливо інвестиції. Тож, що ми маємо у підсумку? З одного боку, як я казав вже раніше, неодноразово, Путін може зараз сидіти в Кремлі і потирати руки, розуміючи, що він вносить розкол між союзниками. Це насправді його стара мета, яку він переслідував дуже багато років, і от вона втілюється в життя. Але з іншого боку, тут може бути і позитив, тому що якщо цей так званий чарівний пендель з боку Трампа по відношенню до Європи може спрацювати, то це може бути, знаєте, такою гіркою пігулкою. Вона гірка, але вона лікує, яка в результаті зробить Європу сильнішою. Вона стане на ноги, вона стане більш потужною, вона стане більш рішучою, і в цьому контексті, звісно, для нас буде лише позитив. І таким чином ця пігулка ще і отрезвить Європу, тому що Європа буде розуміти, що вона має захищати себе сама, вона має якимось чином співпрацювати з Україною, щоб захистити увесь континент. І коли за її спиною, чи як я казав вже раніше, перед нею не буде стояти ось цей великий щит Сполучених Штатів, то, звісно, погодьтеся, в такій ситуації ти поводиш себе інакше, і ти береш на себе більше відповідальності. І тут насправді виникає ще одне цікаве питання: а хто ж більше нам допомагатиме? Хто більше з союзників увімкне режим ізоляціонізму і, наприклад, скоротить свою воєнну допомогу? Але ж, дивіться, воєнна допомога має лишатися такою, як вона є. І якщо, наприклад, десь вона скорочується від когось, наприклад, від Сполучених Штатів, то вона має зростати від Європейського Союзу для того, щоб ми могли нормально захищатися і вести війну. З іншого боку, якщо, наприклад, європейці будуть нам менше давати, то Штатам доведеться нам більше давати. І ось тут може бути порушений баланс сил, і невідомо ще, хто нам готовий буде більше надавати військової, економічної та політичної допомоги. Давайте розберемо ще один потенційний наслідок цієї конфронтації, але знаєте, в якому контексті? Дивіться, ми все говоримо про те, що Європа має стати сильною, і що зараз Сполучені Штати штовхають Європу до цього. Але ж в такій ситуації є як мінімум два варіанти. Європа може стати або сильною, або ще більш слабшою. Давайте розглянемо другий варіант. Якщо Європа стає через цю конфронтацію більш слабкою, то вона, скоріш за все, почне знижувати санкційний тиск на Росію. Вона вимушена буде це зробити, якщо вона буде слабшати. І це, насправді, для нас є дуже потенційним великим ризиком. Тому що, наприклад, посварившись зі Сполученими Штатами і не отримуючи, наприклад, від них скраплений газ, вони можуть знову повернутися до російського газу. І якщо Європа дійсно буде слабкою, то Росія може їй протягнути ось таку руку. І тут виникає наступна ситуація. Ми ж розуміємо, що коли ти сильний, ти можеш диктувати умови і ти більш незалежний. Коли ти слабкий, ти навряд чи можеш диктувати ці умови і ти стаєш усе більш залежним. І знову-таки Путін може використати цю ситуацію на свою користь, як в воєнному плані в Україні, так і в економічному плані в Європі. І зробити Європу знову більш залежною, приміром, від своїх же енергоресурсів, чи, можливо, прокачуючи таких персонажів, як Фіцо, як Орбан, і влаштовуючи певні політичні процеси в інших європейських країнах, схиляючи на свій бік європейських лідерів, схиляючи їх до співпраці і говорячи їм, що співпраця з Москвою – це завжди буде вигідніше, ніж з тими партнерами, з якими ви посварилися, і з тими партнерами, які вас банально кинули. Ось так вони можуть трактувати цю ситуацію, і так вони можуть нею скористатися. І давайте не забувати ще про один насправді важливий момент. Ми поговорили про те, що в Кремлі сидить Путін і потирає руки, але ж в Пекіні Сі Цзіньпін теж сидить і потирає руки, тому що для нього розкол серед західних партнерів теж грає насправді йому на руку. В першу чергу в економічному плані. І насправді ось ця конфронтація між Сполученими Штатами та Європейським Союзом може призвести до створення нових альянсів не лише в контексті України і Європи, України та США. Давайте подивимося східніше. Це може призвести до нової співпраці між Китаєм та Росією. Вони теж можуть об'єднатися і скористатися цим моментом у своїх цілях. Тож, як ми бачимо, ця сварка між США та Європою має цілий калейдоскоп потенційних варіантів розвитку подій, і в тому числі для України. Давайте ще раз спробуємо підсумувати, які це можуть бути наслідки. По-перше, давайте розглянемо варіант, що вони і далі продовжують сваритися, і далі вони не знаходять спільної мови, і Європа просто змушена ставати більш сильною. Для нас це, в принципі, непоганий варіант, якщо Європа дійсно буде ставати більш сильною, а не слабкою, ми можемо з нею більш тісно співпрацювати. Європа ще сильніше і більш чіткіше усвідомлює, що Україна – це фронтир, і ще більше інвестує і вкладає в нас і зброю, і гроші, і політично. З іншого боку, якщо союзники, наприклад, не сваряться, вони перед обличчям спільної загрози в особі Китаю та Росії все ж таки об'єднуються і засовують в шухляду там якісь свої образи, тому що є надмета – це протистояння в глобальному сенсі. То таким чином вони зберігають свою єдність, і це теж йде нам на користь, тому що, зберігаючи цю єдність, вони в нас інвестують теж дуже потужно. З іншого боку, якщо вони дуже сильно розсваряться і Європа стане все-таки слабкою, а в Сполучених Штатах, наприклад, буде наростати ізоляціонізм, І одні, і інші будуть нам менше надавати зброї, менше економічно та політично підтримувати, то, звісно, для нас це негативний сценарій. Очевидно, що в усій цій ситуації Україні доведеться стояти на геополітичному шпагаті. Але тут навіть головне не те, наскільки у нас вистачить витримки стояти в цьому шпагаті, а те, наскільки ми можемо взяти на себе лідерську роль і насправді диверсифікувати допомогу, це по-перше, а по-друге, дуже грамотно працювати з цими обома союзниками. І третій момент – це помирити союзників, апелюючи до того, що у нас є спільний ворог в особі Китаю та Росії, проти якого ми можемо тільки разом перемогти. По-перше, ми з командою хочемо вам дуже сильно подякувати за те, що ви подивилися попередній, можна сказати, прем'єрний випуск. Ми там просили вас прокоментувати і сказати взагалі, як вам. Ви написали дуже багато схвальних коментарів і попросили нас продовжувати, тому от, власне, ми і продовжуємо. А для того, щоб зробити нашу з вами комунікацію більш тіснішою, я пропоную вам написати в коментарях теми, які б ви хотіли, щоб ми розкрили в цьому форматі. Ну і якщо вам подобається той контент, який ми створюємо разом з командою, підпишіться на наш канал та поставте лайк під цим відео. А якщо вам прям дуже подобається те, що ми створюємо, то станьте нашим спонсором і отримаєте ексклюзивний контент. Дякую вам.